Чесно, хочеться їсти вже півтретього. Щось повар. Мама каже, вже картошку зварила. А цей наш... Ой-ой-ой, як пахне. Ой, а я там дура сижу за тим ноутбуком. Боже, як пахне, вже й стіл витерла. Ай, яка пахотень. Зараз я быстренько салатик роблю. У-ху-ху, гляньте, яка красотень. Крас...
Його вже знімати надо.
Красотень, красотень.
Походу. А ну, подожди.
Та я думаю, що да, Сань, це ж е, эта, вирізка.
Ну, я крутив його вже.
Ой, яка краса. Я хочу понюхати.
На.
Ай.
Нюх.
Спасибо. Ой, смакота все. А жар який гарний. А ти кукурудзу не кинув туди вони?
Нет еще. Ну, сейчас сниму и кину.
А, я думала, ти зразу кинеш. Ой, я пішла салат нарізати. Ай, яка краса. Хто той борщ їстиме? Ага. Ну, може, мама борщ їсти. Вона нас любить перше. Я швиденько салат зроблю, і компотик у нас є, все є. Коротше, дуже-дуже-дуже пахне вже. Дуже пахне. А ти б на оцю цибулю його виложив, Сань. З пакета. Шкода. Цибульку. Санька, гаряче не бува сирим. Ріже, боїться, що сире буде. Щас він кукурузу, а я ріжу. Ахахаха. Дивіться, яка рибочка, кіпочка. Так, картопелька. Кажу, не вари. На раз поїсти, не треба багато. Щас я налью борща мамі. А що це так він похилився, бідолашечка?
Алла, викладувати його куди? На отой, що.
Та ні, на разнос. Важка голова прямо похилився. В землі ж мало його, таке я поставила. Так, муха, йди нафіг, я уб'ю тебе. Ріжу салатик. Щось і все готове. Зараз беру картоплю, мамі борщ нагріла. І Саня жде кукурудзу. Кажу, я ніколи її не готувала в, е, в жару. Так що,
Короче, я її знімаю.
ну, знімай. Я не скажу, яка вона. Її можна сиру їсти так, так що я ж кажу, що це no problem. Бачите, і вже святковий стіл. Та, а, мама є ложка, я ложок приперла, боже. Так, це для паприкаша, ось аджика перець. Бо в мене немає цього до шашлику. Ой, як пахне, я вже не можу, у мене прямо голова болить так, а ще плюси шашличок, диви. А, яка краса. А який же ж кабачок получився? Я зараз скуштую. М-м-м, клас. А ну-ка, що тут Санька жарить устойкими рукавицями? Ммм, парує.
Ну да.
О, м'якенька, супер.
Да?
Це хай горить, да.
Ну, тож.
Красота.
Її ж теж не перепалить.
Диви, яка. М-м, готова, вкусна.
Давай я несу.
О, що так задимить. Фу, це я не подумавши кинула. Неприємно людям зробила. Ну, згорить. Мам, вставай обідать. Фу, бач, як кинула листя.
Ну, наш.
Та не подумала, думала, вони там так засохли, а вони...
Представ, щоб було б той картоплі, щоб ти палила. Там вот, вот, вот,
Якої картоплі? Ні, там по чуть-чуть. Це він каже, я хотіла оті з картоплі гудину, хотіла спалити отак потрішку, і на огород, воно таке гарне для огороду. Так а що ж, він взяв, викинув у смітник. Фу, фу. Мам! Давай вставай! Фу, тебе дим уже піднять до. Бач, я кинула два листки з кукурузи, бач, що робиться. Вставай, з кукурузи кинула два листки. Мами теж голова болить. Голова просто розкалується. Іди, йди. Так що запрошую вас теж до нас. Не знаю, щось Саша нічого не наливає собі. Не знаю чого. Диви, яка гарна. А ну. М-м. Клас, така не солона. М-м. Пахне димком. Трішки паприки. М-м. Смакота. Я не буду сразу, наверное, бабушка теж не буде, не, голова у нас так болить. Сань.
Та откуда ти знаєш, може і буде.
Ні, вона таблетку випила, Саня, ще таблетку не пила, вона ще.
Воно ж ну, одно другому не мішає.
Сань, дивіться, як он, той термометр показує температуру нормально, перевисила і все видно, і все гарно. Так, ну що, насипаю я собі і вас запрошую. Ой, хватить вже тут розглядати його. Кабачок, звичайно, трішки. Ой, на цибульці. А ну, кша сюди. Хижий птах. Слюна тече. Огірочки ще навіть сік не зупинився, все ходе, ходе. І кропчик, і помідорчик, навіть не врожай. Але все одно своє. Своє. Так що, а ну киша від селя. Ти подивися, зразу тут чувствують все. Так, це ножа тут, а?
Борщ там мій.
Ось твій борщ, сідай.
А ну достань ту бутилочку, що вона там. Ти що, її вже зварила ту?
То Саша її у мангалі жарив. На.
Вона м'яка.
Хороша, да. Хороша. Ну, вона ж магазинна, вона ж гаряча дуже. Так, сідай, щоб оце мухи тут раком не стояли.
М-м. Такий вітер, а мухи все одно є. Бачиш, як вони прямо цепляються за це. От вони хочуть твого борща, бачиш? Щось мого м'яса не хочуть.
Воно гаряче ж та чи ні?
Гаряче теж. Угу. М. Смачно. Так. М'ясо хороше, що.
А чого ви вирішили, що сюди?
Та ну ми за цим столом і так мало сидимо. Тут такий вітер, звісно, ну нічого, не холодно.
Не жарко.
Ой, не жарко, да. Та й не холодно.
Мені футболку вдівати чи можна так?
Як хочеш. Я тебе що показувати буду. Я показала, що ми сідаємо їсти, де і все, що вам треба тут. Що ти в футболці. Ти ж в штанах саме, Лана, не голий. Ти в себе вдома, як нравиться, так і ходи. Ти ж не на телебаченні. Господи. Серветок не залишив тут за серветками.
Фільтр опять забився.
Открой, пожалуйста, эту, Сань.
Я ж поміняв, і він опять забив.
А що то таке?
Ну, этот, паприкаш. У нас немає кетчупа.
Ох, ё.
Ножом подковерни, Сань.
Ох, ё.
На.
Сейчас подожди, по твоему методу.
По моєму методу давай. О, бачите, як метод працює? От так. Ну, то ж треба сразу по моєму методу. Дивіться, яка краса. Це, це того року. Не, все, хватить мені, це не цього року. Цього року не робили. Бо нема перцю. А то...
А пахне перець.
М-м. Смакота. Ти подивись, яке муховий прилетілося. Ну, мухи в частному домі, це, вибачте, того, що живність хтось держить, того мухи в нас є. Ну, нічого. Головне, щоб в рота не залетіло. Правильно? Так що приємного апетиту.
А що, в государственній квартирі нема мух?
Чорненькі це.
Ну, може, і немає, я ж не
Може і.
Ага.
знаю.
Я.
Все, приємного з неділею вас. Отак, пригощайтеся цим м'ясом. Овочів і так їсте вдома. Доїдаю, мама каже, що ж ти картошку не взяла? <laughs> Кажу, я за неї забула. Побігла я за картошкою. Тому що до цієї їди картопля повинна бути.